Рада вітати усіх, хто завітав до мене на канал. Сьогодні хочу продовжити огляд своїх хвойних, які прикрашують мої клумби цілий рік. Так, ще раз хочу нагадати, що наш садочок знаходиться в Івано-Франківській області. Зараз покажу одну із клумб, на якій хочу сьогодні зупинитися. Трошечки мішає мені <laughs> паркан, бо піднялася трошечки, щоб показати клумбу. Так, загальний вигляд, який в неї є. Ось. І вже піднімаються мої трояндочки, починають другу хвилю. Завтра почну вже відзнімати, бо дівчата дзвонять, вірніше пишуть, кажуть, дзвонять, пишуть, питаються. Так що буду відзнімати. Ось такий має вигляд клумбочка ця. Так, трошки в мене голос. Щось у нас, напевно, якийсь вірус. Знов ковід повертається не в тій формі, чи що. Прихворіли. Нічого, все буде добре. Так, по центру клубу кипарисовик. Це кипарисовик горохоплідний. Називається Боулевард. Боулевард, так. Поки що він в такій формі, я його вирощую. Тримаю в такій формі, але думаю, що, напевно, його треба буде стригти. Тому що він трошечки є такий капризний, він дуже, отак, всередині його треба постійно вичищати, тому що дуже багато хвої жовтої збирається, так що весні то я йому робила таку дуже генеральну чистку. Це він рахується такий карликовий сорт. Тепер так як в літній період в нього така, бачите, сріблясто-блакитна хвоя, м'ягесенька, хвоя м'ягенька, гарна, отака приємна, можна з нею працювати. Взимку робиться така зеленувато, більше блакитна, дає більше така зараз сіро-блакитна, пізніше така більше зеленувата на зиму вона робиться ця хвоя. Ну нічого, він такий дуже, я кажу, що приємний, можна його стригти в любі форми. Напевно, що буду я його щось вистригати, того що він дуже загущується і треба чистити, може він є капризний. Таке здоров'ячко в нього, скажімо, вже цікавилося не дуже, але й досить таки прикраса. І мені тут трошечки завеликий, так що його треба буде обмежувати. Він по центру, центр клумби, і трошечки буду його обмежувати. <clears throat> Ось. Надає перевагу також легким ґрунтам таким. Ну, сонце, півтінь – це його от якраз місце. Тут сонечко до першої години пізніше йде за будинок, і сонце йому прекрасно, півтінь також витримує. Підходить от як до альпінаріїв, також до одиночної посадки, змішаної, ну, до любих посадок. Така в нього висота 1,50 м може вирости, він вже має десь так, напевно, більше. 2 метри, на метр ширини. Отак така його характеристика. Ще раз кажу, що чистка його обов'язкова всередині. От такий горохоплідний кипарисовик.
Такий красунчик у нас тут він є. То, напевно, вже буде осінь, не буде такої жари, бо зараз от в нас 34 плюс, як не більше, посуха погода стоїть, ну нічого, його не треба, нема ні крапельного поливу, нічого, він собі так, така прикраса центральна, того, що клумба оглядається з кожної сторони, і з тої сторони є доріжка, також прохід, так що він так як є центральним по клумбі рахується. Так. Тут бачимо, біля нього є з двох сторін отака туя складчаста, туя східна, біота, і зліва також така туя є, відтіняє гарний колір такий. І з цієї сторони посадила такі дві туї, Ауреа Нана називається. Можна, хто собі схоче, може <clears throat> сподобає собі, може відмітити назву. Вона мені сподобалася, спочатку купила одну, пізніше вона так гарно відтіняє, думаю, ні, ще візьмемо одну з другої сторони посадили. І так, туя східна біота, Ауреа <clears throat> Нана. Цей сорт повільно, повільно ростучий. Такий ми бачимо, що має таку яйцеподібну форму крони. Пагони в неї ніжні. Також дуже її треба чистити. Вичищала всередині так, навесні треба таку один раз в рік зробити дуже гарну таку її чистку, щоб її також вона би не загущувалася, щоб на неї ніякі хвороби також не чіпалися. Ну, ми робимо системні обробки і хвойним, і всім, але не часто, скажу так по-чесному, так як є, так і є. Так, вона має дуже таку ніжну також хвою. Бачимо, має таку золотисто-жовтий такий окрас. А всередині, тут має таку ніжнішу зовнішню, а всередині така більше насичена зелена. Також вона дає перевагу сонячним ділянкам. І до землі абсолютно невимоглива. Такі її розміри 70 сантиметрів в висоту і в ширину до 80. Так ось така, бачите, зелененька всередині. Гарно, ну, мені вона дуже подобається. Ніжна така, можна з неї також плануємо стригти ніякі фігурки, ні, але хочу так зробити, ніби така фігурна свічечка буде з неї, з таким тонесеньким верхом, і таку гарну зробити плавну, таку ніби глечик такий, щось з неї треба буде пізніше, але зараз ще наростає. Також її треба буде для щільності обов'язково стригти. А хвойні всі ми стрижемо для щільності, щоб гарно були. От біля мене зразу я вже робила огляд по даніці. Ця даніка щільна, вона вже стрижена, на відміну тих, що я показувала. Ця даніка вже дуже гарний такий щільний стрижений кущик. У мене він вже найстарший. Вже стрижена 3 чи 4 рази. Кожен рік я її стрижу. Вона дуже тут розростається, але вона краще, того що не розвалюється ні дощ, пізніше сніги, чи можуть бути <clears throat> мокрий сніг, то вона собі дуже гарно в такій формі почуває. Тут Golden Star також показувала вже я. Йдемо далі.
Так, тут в нас біля паркана, тут такі йдуть в нас давні, ще були давні такі споруди, йшли такі там якби мури. Ось, і там практично нічого не можна було глибше покопати. То тут ми собі так і придумали, поставили камені, навезли ось з Дністра природнього і зробили таку ніби умовно, нібито гірка. Ну, яка там гірка, от так собі, просто трошечки задекорували. І старалася зато я тут трошечки більше хвойних дати. І тут такий ялівець горизонтальний. Він ще дуже був малесенький, але вже зараз він починає тут, як то кажуть, почувати себе королем. Цей ялівець горизонтальний називається глайсер. Він такий, бачите, гарний сорт слонкої форми. Хвоя в нього така голубуватого кольору, луската, така от синя, така зелена, такий колір має. Взимку він такий вже набуває трошечки відтінок такого, трошечки бурішого такого кольору. Ось. Також його найбільше використовують в рокаріях, в альпійських гірках. От так він, дивіться, також так, він за високий сантиметрів 15-20 і 1,5 метра може йти він собі отак, направо, наліво. Він же навіть трошечки може і більше. Ну, я, якщо він буде де мені мішати, то я його буду підрізати. Ось такий гарний сорт слонкої форми, бачите, ось такий синьо-зеленого кольору. От такий от він у нас, цей ялівець. Так, ще в мене є там такий ялівець похожий. Так, я вже казала, що це Golden Star. Тут ми маємо таку штучку. Так, ще маємо такий ялівець горизонтальний. Ось такий він також тут треба, щоб він зайняв це повністю місце. Це такий ґрунтопокривний карликовий сорт. Також він, ну ясно, що вічно зелений, бо він хвойний. А хоча, в принципі, ні, у мене є одна хвойна, яка взимку не є вічно зелена. Особливість його у вертикальних пагонах. Бачите, він тягнеться, але знизу, а так пагони всі його йдуть вертикально. Також повільно зростаючий сорт. І такий утворює щільний килимок. Отакий по землі йде щільний килимок. Дуже добре можна прикрити все, що тобі не треба, все, що хочеш собі заховати. Має таке сріблясто-зелене забарвлення. Взимку набуває бронзового. От такого відтінку чуть-чуть. Зависокий він так сантиметрів 30, ну, 30-35, залежно, як йому загарно у вас буде. І так, може, метр 50 він по діаметру пройти, затягнутися. Любить сонячні ділянки також. І витримує півтінь. Ось поблизу нього там вже бобо, <clears throat> дуже спекотно і трошечки обгоріло.
Готується вже моя Августа Луїза. Тут гарна така гвоздичка відквітувала. Я її обрізала, вона ще буде другий раз квітувати. Очиток насичено, такий малиновий-малиновий з тої сторони. Бачите, ось ця вже почала другий раз квітувати. Гвоздичка, вона, якщо її гарно обріжеш перше квітування, то вона буде другий раз квітувати. І там також. Вже ту барбариси я зупинюся. В дуже гарній маю колекцію барбарисів різних. На дальньому плані барбарис ми обрізаємо. Тут сангрія дуже гарна, така яскрава. Пересадила, мала великий кущ, а відсадила, вже зробила три з одного. Так, готується. Перейду, я ще хочу показати. Секундочку. Так, ще в мене тут є такий гарний ялівець. Я його купила і точно не знала, як називається, але вже знаю точно, бо в мене ще є два, вони мені дуже сподобалися. І вже я вияснила, носилася з ним, як не знаю з чим, поки не дізналася все-таки, як він називається. Це також ялівець Холгер, повільно зростаючий такий кущик з плоскою кроною. Він отакий вирізняється тим, що в нього всередині він має такі, взагалі пагони в нього жорсткі такі, розложиста така крона, ніби опущена, а в кінчики має такі припідняті догори. От такі має припідняті, ніби все опадає, кінчики такі припідняті. З нього також можна буде гарно, ну, якісь бонсай, щось сформувати, хто що хоче. То під топінарній стрижці він дуже піддається, дуже можна, що з нього, хто в кого яка фантазія, можна з нього вистригти. Поки що він в мене наростає, нічого я ще не стрижу, але думаю, щось з нього зробити буде красиве десь пізніше. Всередині він має таку, бачите, хвоя в нього така голубувата, а зверху золотиста, жовта така. От. А навесні він просто чудесний. Приріст з нього такий красивий, так він відокремлюється, що відразу всі на нього звертають увагу. Бачите, такий має золотистий відтіночок, всередині він такий голубуватий. Ось. Ось такий він красивезний. Висота, не знаю, у мене він вже 4 роки, четвертий рік, ну я малесеньким його купила. Висоту, говорять, ну, писала характеристики, пів метра на метр ширини. Ну, він же в ширину він же має метр і пів метра також наріс, так що ще трошечки почекаю, можна буде з нього формувати. Бо тут в мене Скайфул. Скайфул цього року щось дуже поганенький в мене, та, певно, сильно притінився перовський, бо я вже понапахала перовських, де тільки могла і не могла, бо я їх дуже, дуже люблю. Так як лаванду, наприклад, в мене дуже гарна лаванда є, цілі монопосадки, але її треба, її стрижеш і ще чекаєш на другу, бо лавандін не квітує два рази, а лаванда квітує. У мене такий сорт, що квітує. Ну, вже не так рясно, звичайно, а перовський це просто чудесно. Воно в собі безперервно. Ось така.
Так, що я ще хотіла? У мене є ще один такий ялівець з ягідками, і не знаю поки що, як він називається. Дуже гарний, дуже м'яка хвоя, має такі ягідки. І може хтось мені скаже, як він називається. Щось я ще його не знайшла. Як він називається, дуже він гарний, поки що наростає. Також, ну, я дуже люблю хвойні, того що вони все-таки прикрашають всі клумби. Ось такий, думаю, кутик, тут нічого, такий трикутничок, ось доріжка, і все, і вже собі ялівець. І взимку також вийдеш і красоту показує. Цей також неопізнаний ще, дуже похожий до стрікти. Стрікту я не люблю. Цей також такий колючий, таке враження, що це стрікта. І я стрікти почала щось формувати. То тільки одна стрижка на розтяжці. Так що це, скоріше всього, що це за стрікта. Купила я його без назви, так що, ну, по всіх признаках, я думаю, що це ялівець стрікта. Він не є такий, навіть не пропоную. Якщо ті пропонувала це, по-перше, колючий, дуже важкий в обслуговуванні, так що то хто дуже аж таки хочеться. Так, все, цих тут ми пройшли ялівців, бачу, буду готувати огляд з трояндами. Ось моя, як вона квітувала в першій хвилі мокароса. Боже, це ж було, це не було видно листя красиво. І зараз піднялася, я її так досить обрізала, скажімо, дуже, не жаліючи. І то вона вже відколи квітує, от навіть видно, бо є вже ці квіточки, я зняла, котрі відквітували. І вона далі, і між хвилями в неї було квітування, з поодинокі квіточки. Аж мені страшно за неї. Так, все, закінчила огляд про свої хвойні, що є на цій клумбочці. Дуже дякую всім. Па-па. Дякуємо нашим захисникам. Всім добра бажаю.